Вітаю вас, дорогі брати і сестри. На нашій дивовижній планеті, створеній Богом, є дуже багато різних створіннячок, які Він створив, і деякі з них справді можуть вражати своїми здібностями, можливо, якимись. І сьогодні я хотів би нагадати про таких маленьких створінь, як мурахи. Ми, що взагалі приходить перше на думку, коли ми за них говоримо? От як ви скажете?
Роботящі.
Вони дуже багато трудяться, правильно. Е, спільною працею вони будують великі такі мурашники, це їхні домики. І ось, наприклад, в дев'яностих роках в Німеччині знайшли найбільший мурашник в світі, і він займав висоту три метри і в діаметрі п'ять метрів. Тобто це найбільший мурашник, який був. Якщо говорити глобальніше, то існують такі суперколонії мурах. Тобто, коли багато мурашників об'єднуються разом, працюють спільно, комунікують між собою, і найбільша суперколонія в світі займає шість тисяч кілометрів протяжності. Тобто через пів Європи тягнеться один величезний мурашник. І наче комашка, ну маленька, вона навіть не розміром з палець, не, ну, не кілька сантиметрів, але дуже багато вони будують, і настільки великі будинки навіть одна людина не зможе побудувати так швидко, як це роблять мурахи. Отож ми бачимо, що в тварин це дуже важливо робити спільну працю і разом працювати. А чи важливо це для нас, для віруючих християн? Давайте прочитаємо Филип'янам, другий розділ, з першого по одинадцятий вірш. Спочатку прочитаємо перших два, щоб дізнатися, чи важлива для нас єдність взагалі. Филип'янам, другий розділ, перший, другий вірш. Отже, коли є якась втіха в Христі, коли є якась відрада в любові, коли є якась спільність духа, коли є якесь милосердя і щедрість, доповніть мою радість, щоб ви думали те саме, мали ту саму любов, були однодушні і однієї думки. Отже, в першому вірші перечислено так багато різних хороших рис е, християнських. І от, наприклад, перша – втіха в Христі. З грецької ще можна перекласти саме втіха, ось це слово, як йти поруч, допомагати, радити. Саме це ми повинні робити між собою, і для нас це зробив Ісус Христос. Тобто Він йде з нами поруч, Він нам допомагає, Він нам радить в житті, і тому це є тут також для нас прикладом. Далі друга риса така хороша – це якась відрада в любові. Тобто сама відрада – це як підбадьорення, допомога, і також Ісус Христос нам допомагає, і ми повинні один одному також допомагати. Далі спільність духа. Як написано, один дух, одна віра. Тобто між нами всіма один Святий Дух, і саме через це ми також повинні бути єдними. І милосердя, і щедрість. Тобто так як Христос змилосердився над нами і щедро вилив свою благодать, так само і ми повинні один до одного використовувати ці риси добрі, і милосердя, щедрість, і всі інші, що були перечислені.
Ми розуміємо, що всі ці риси вже були в Филип'ян, так як, так як написано тут, що коли є якась втіха і так перечисляється, тобто Филип'ян вже в тій чи іншій мірі були ці риси. Але написано «доповніть мою радість» в другому вірші. Тобто апостол Павло закликає їх збільшувати ці риси в собі. І це також принесе радість самому апостолу, служителю, а в кінці також і Господь нагородить за все це добре і за цю єдність. І далі написано, щоб ви думали те саме, мали ту саму любов, були однодушні і однієї думки. Тобто, взагалі, що в нас повинно бути однакове? Як тут написано? Думки, любов і щоб ми були однодушні. Тобто не просто там, щоб ми тільки думали одне, а тут все разом, і з спільним Святим Духом це дуже, дуже можливо. Але що взагалі для цього робити, щоб бути однодушними, щоб бути єдними? А в цьому місці далі написані кроки, ну, для того, щоб ми могли це примінити в своєму житті. І так далі читаємо з третього вірша. Третій по п'ятий. З третього по п'ятий. Нічого не робіть наперекір чи з марнославства, але в покорі вважайте одне одного більшим за себе. Нехай кожний дбає не про себе, а про інших. Плекайте в собі ті самі думки, що і в Христі Ісусі. Тобто перше, що нам потрібно робити, щоб бути в єдності, це нічого не робити наперекір один одному. Можливо, здається, що це щось таке далеке для нас, що ну, це прям треба бути злим, щоб робити один одному наперекір. Але от, наприклад, в тому самому Филип'янам, перший розділ, п'ятнадцятий вірш, написано так. Втім, деякі проповідують Христа через заздрощі та суперництво, інші з добрих спонукань. Наприклад, сімнадцятий, а інші підступно, нещиро звіщають Христа, прагнучи збільшити тягар моїх кайданів. Тобто навіть за часів Павла вже були люди, які робили наперекір, які робили підступно, нещиро звіщаючи, навіть проповідуючи Євангеліє. Тобто виходили проповідники, начебто з якимось високим духовним зростом, але вони також могли робити це підступно. Тому це ближче, ніж здається для нас. І е, ще такий приклад, можливо, хтось в церкві один одного не любить, якусь людину не сприймає і саме через це не ходить в церкву. Але кому ж від того гірше? Хто від того не росте духовно? Звісно ж, та людина, яка не ходить до зібрання. Тому перше, що нам не потрібно робити, це не потрібно робити наперекір один одному. Далі написано не робити, не робити з марнославства щось. Такі люди, які так роблять, вони дуже горді і вони бажають слави лише для себе. Тобто марнославство – це бажати слави лише для себе. І, наприклад, в тому самому звіщенні Євангелія таке також можливо. Тому ми так не повинні робити. Далі написано, але в покорі вважайте одне одного більшим за себе. Тобто, як написано, ось місце є, Луки чотирнадцять одинадцять.
Написані такі слова. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, а хто понижується, буде піднесений. Тобто сам Ісус Христос говорив про те, що е, хто буде під, під, підноситися сам, того сам Ісус Христос понижить. І навпаки. Тому ми повинні заздалегідь, знаючи це місце, знаючи те, що Ісус Христос нам сказав, понижуватися і вважати інших більшим за себе. Тоді ми отримаємо і благодать для себе, і благословіння в житті, і також будемо єдними, тому що ну, в такому разі нам просто не вистачить часу на спори, ну, ми постійно будемо підвищувати когось іншого. Далі написано: нехай кожний дбає не про себе, а про інших. І тільки так ми теж зможемо стати вищі за всі спори, за якісь, можливо, сварки в церкві. Треба постійно посвячувати себе на служіння іншим, підвищувати інших, щоб комусь було добре, і таким чином до вас так само будуть ставитися, і буде якась єдність в церкві. І далі читаємо п'ятий вірш. Плекайте в собі ті самі думки, що й в Ісусі Христі. Отже, п'ята річ, що нам потрібно робити, щоб бути єдними, це наслідувати Ісуса Христа. Тут написано в думках, ну я думаю, і в вчинках, і в багато інших місць в Новому Заповіті кажуть, що Ісус є для нас найкращим прикладом. Але в чому взагалі заключається його приклад і що такого він зробив? Читаємо далі, шостий і восьмий вірш. Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Тобто Ісус Христос, в шостому вірші написано, Він, маючи Божу природу, Він був Богом сам. І Він, написано, не вважав посяганням бути рівним Богу. Тобто, бачачи всю ту славу небес, про яку ми, давайте ми прочитаємо Об'явлення чотири, четвертий розділ з другого вірша. Об'явлення чотири, з другого вірша. І одразу я був в дусі. І ось на небі стояв престол, і той, хто на... сидів на престолі. Той, хто сидів, з вигляду був подібний до каменя яшми і сердоліку, а райдуга довкола престолу була подібна до смарагдової. А навколо престолу було двадцять чотири престоли, і на престолах двадцять чотири старці, які сиділи й були зодягнені в білий одяг і мали на своїх головах золоті вінці. І від престолу виходять блискавки, і шуми, і громи, сім же світильників, що горять перед престолом, то сім Божих духів. А перед престолом, наче скляне море, подібне до кришталю. Серед престолу і довкола престолу чотири істоти, повні очей спереду і ззаду.
Це такий маленький опис того, що сам апостол Іван в об'явленні бачив і що він міг передати словами. Але наскільки ж величне бул, наскільки величні небеса? І ось це все Ісус Христос покинув ради нас. Він прийшов на цю землю для нас і написано, понизив самого себе, прийнявши образ раба. Тобто до такої міри, що потім Він помер за нас і такою ганебною смертю. Не просто там, ну, помер, а Він саме пішов на хрест і тяжко страждав за нас. Він ніколи не хотів стати як Бог, а навпаки, він визвався стати е, якби, відкупителем всього світу. І про це написано також друге Коринтянам вісім дев'ять. друге Коринтянам восьмий розділ, дев'ятий вірш. Адже ви знаєте благодать нашого Господа Ісуса Христа, що, будучи багатим, заради вас Він став убогим, аби ви збагатилися Його зубожінням. Тобто вся ця жертва була для того, щоб ми стали духовно багатими, щоб ми збагатилися тим, що Ісус Христос став пониженим для нас. Далі написано, Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Тобто настільки ця була покора велика, що Ісус Христос, бувши Богом, спустився до нас і помер за своє творіння, за грішних людей на хресті такою важкою смертю. Але що ж йому за це було? Ну, ну як це Бог міг просто так залишити? Читаємо з дев'ятого вірша по одинадцятий. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно і піднебесних, і земних, і підземних, і щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. І що ми бачимо зараз? Завдяки цій жертві Ісуса Христа ми маємо спасіння, і також Ісус Христос, Він зараз найвідоміший в світі. Якщо підійти до людей і запитати, чи знаєте, чи чули ви колись про Ісуса Христа, абсолютна більшість скаже, що чули щось. Навіть на якихось островах люди їздять і проповідують, тому навіть там люди чують про Ісуса Христа. Чи є інше людське ім'я настільки величне? Ну ніяке, абсолютно. До того ж, це ім'я найвище серед усіх. І в десятому вірші написано, аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно. Тобто люди завжди прагнули слави. Царі постійно чекали від своїх рабів поклоніння. Багато людей приходило в тому самому Вавилоні за Даниїла, поклонялися царю. Хто не, не поклонявся, його відводили, в піч палили. Але таким чином, що ми маємо в кінці? Ісусу Христу поклониться кожне коліно. Не тільки, що зараз всі є на землі, а ті, хто були, і ті, хто ще будуть. І таким чином написано, що і піднебесних, і земних, і підземних. До того всього це не тільки люди, які були за всю історію Всесвіту, а й небесні, тобто ангели, і підземні, це демони і сам сатана також.
Тому е, немає такого більшого людського імені, ніж Ісуса Христа. І написано, щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. Всі ці люди говорять на різних мовах, і будь-якою мовою, яка існує на цьому світі, буде сказано, що Ісус Христос – це Господь. Можливо, є деномінації, які вірять, що Ісус Христос – це просто пророк, який прийшов на цю землю, як там пророк Ілля чи інші. Але ми тут чітко бачимо, що в кінці Всесвіту, навіть якщо зараз його хтось не признає, всі обов'язково скажуть, що Ісус Христос – це Господь, і Його ім'я найвище серед усіх. Тому що ми маємо у висновку взагалі з цієї історії? Єдність для християн – це взагалі дуже важлива річ, і про неї написано і, і, і цей уривочок, і раніше було написано в двадцять сьомому вірші там. Але щоб цього досягти, що ми повинні робити? Перше – це мати один дух. Тобто всіх нас повинен бути Святий Дух, який нас веде. Друге, це ми нічого не повинні робити наперекір чи з марнославства один одному. Ми не повинні шукати слави для себе, ми не повинні з якоюсь злобою робити служіння, тому що над нами Господь, і Він нас в кінці світу буде судити. І також третє, дбати за інших і ставити їх вище за себе. Тільки тоді, коли ми будемо ставити когось вище за себе і дбати за них, тоді в нас не буде сварок, і ми будемо розуміти, що до нас же ж так теж будуть ставитись, якщо ми до нас, до інших будемо так ставитись. І останнє четверте – наслідувати Христа у всьому. Як Христос був нас, нам прикладом у думках, у ділах, у скромності також, що Він залишив небеса, прийшов до нас спасти нас, і слухняності. Він закінчив свою місію до кінця. Він не покинув десь на середині, не, не зрозумів, що е, це треба багато страждати. А Він дійшов до кінця, е, приніс себе в жертву за нас, воскрес, і тому зараз ми маємо період благодаті, можемо спасатись, і хто тільки повірить в Ісуса Христа, той буде спасений і буде мати вічне життя. Тому давайте будемо єдними. Амінь. Помолимося.